Збирання даних і перевірка їх правдивості. Факти та фейки, ознаки мови ворожнечі, маніпулятивних повідомлень і пропаганди, розпізнавання та протидія. Уявіть собі, що ви будуєте будинок. Для цього вам потрібні міцні цеглини, які не розваляться під час дощу або вітру. Так само, коли ви пишете роботу або доповідь, вам потрібна міцна інформація, на яку можна покластися. Звідки взяти інформацію? Книги, інтернет, журнали, газети, енциклопедії, чат GPT. Як перевірити, чи інформація правдива? Перевір автора, хто написав цей текст, чи є він експертом у цій галузі. Знайди інші джерела, що підтверджують інформацію. Шукай інформацію про те саме питання в інших статтях або на інших сайтах. Перевір дату. Чи є інформація актуальною? Нові дослідження можуть змінити наші уявлення про світ. Зверни увагу на мову. Якщо в тексті багато емоційних висловлювань, образ і припущень, це може свідчити про те, що автор намагається маніпулювати твоєю думкою. Перевір сайт. Чи є на сайті контактна інформація, чи є посилання на інші джерела. Чому важливо перевіряти інформацію? Щоб не поширювати неправду, коли ти ділишся інформацією з друзями, переконайся, що вона точна. Щоб приймати обґрунтовані рішення. Якщо ти хочеш висловити власну думку з якогось питання, важливо мати достовірну інформацію. Щоб розвивати критичне мислення. Перевірка інформації допомагає тобі стати більш критичним і не вірити всьому, що ти чуєш або читаєш. Пам'ятай, інтернет – це чудове місце для навчання, але будь обережним і завжди перевіряй інформацію з різних джерел.
Отже, інформація може бути правдивою або неправдивою. Тому існують факти і фейки. Уявіть собі інтернет як величезну бібліотеку, де знайдеться інформація про все на світі. Але серед справжніх книг тут ховаються й підробки, фейки. Що таке факт? Це правда, підтверджена доказами. Це те, що можна перевірити і довести. Точні дані, які не змінюються. Наприклад, Земля обертається навколо Сонця, вода кипить при 100 градусах за Цельсієм. Що таке фейк? Це неправдива інформація, яка видається за правду, вигадана історія або перекручені факти.
Як відрізнити факт від фейку? Перевіряй джерело. Чи надійний це сайт, газета або канал, чи є у автора репутація. Шукай інші джерела, що підтверджують цю інформацію. Звертай увагу на емоції. Фейки часто викликають сильні емоції – гнів, страх, здивування. Аналізуй інформацію, чи логічно все звучить, чи немає суперечностей. Не довіряй заголовкам. Заголовка часто бувають привабливими, але не точними. Читай весь текст. Чому фейки небезпечні? Вони можуть привести до конфліктів, мають негативний вплив на суспільство, маніпулюють людьми. Як боротися з фейками? Не поширюй неперевірену інформацію. Навчайся критично мислити. Перевіряй інформацію перед тим, як поділитися нею. Розповідай про фейки своїм друзям і родичам. Пам'ятай, в інтернеті багато інформації, але потрібно вміти її відрізняти від брехні. Будь обережний і критичним. Мова ворожнечі. Що це і чому її варто уникати? Уявляєш собі, якби люди постійно ображали одне одного, було б дуже неприємно, правда? Саме для того, щоб уникнути таких ситуацій, існують правила поведінки, а також поняття мови ворожнечі. Що таке мова ворожнечі? Це коли хтось ображає іншу людину або групу людей через їхню зовнішність, віру, національність, колір шкіри, орієнтацію або інші особливості. Це можуть бути слова, які принижують, ображають або закликають до насильства. Як розпізнати мову ворожнечі? Образи. Коли хтось використовує образливі слова на адресу іншої людини або групи людей. Узагальнення. Коли всіх людей якоїсь групи судять за поведінкою кількох осіб, наприклад, та всі вони такі. Стереотипи, коли про когось складають думку, не знаючи його насправді. Заклики до насильства, коли закликають до фізичної розправи над іншими людьми. Дискримінація, коли когось обмежують у правах через їх особливості. Чому мова ворожнечі шкідлива? Тому що вона ображає людей, створює ворожість, порушує права людини, тим самим руйнує суспільство. Як боротися з мовою ворожнечі? Не мовчати. Якщо ти бачиш, що когось ображають, скажи про це дорослим або звернись до вчителя, вчительки. Будь толерантним, навчись поважати людей, які відрізняються від тебе.
Мислити критично, не вір усьому, що чуєш, перевіряй інформацію. Розповсюджуй добро, роби добрі справи і показуй іншим приклад і повагу. У наш час інформації дуже багато, вона всюди. В інтернеті, по телевізору, в газетах. Але не вся інформація є правдивою і корисною. Часто люди намагаються маніпулювати нами, тобто впливати на наші думки і вчинки, не кажучи правди або використовуючи нечесні прийоми. Це називається маніпуляцією і пропагандою. Маніпуляція – це прихований вплив на когось, щоб змусити його думати або діяти так, як хоче маніпулятор. Пропаганда – це поширення певних ідей, часто однобічних і спрощених, з метою вплинути на думку людей. Як розпізнати їх? Зверни увагу на емоції. Якщо тебе намагаються розжалобити, розгнівити або залякати, це може бути ознакою маніпуляції. Перевір факти, чи є докази того, що вони говорять, чи є інші джерела інформації про це. Шукай прихований сенс. Чи є в повідомленні слова, які мають додаткове значення? Чи намагаються тебе змусити певним чином? Зверни увагу на узагальнення. Чи використовуються слова завжди, ніколи, всі, ніхто. Це може також бути ознакою спрощення складених питань. Перевіряй джерело інформації, хто є автор, чи є він незалежним експертом. Як протистояти маніпуляції і пропаганді? Будь критичним, шукай різні джерела інформації, обговорюй інформацію з іншими, розвивай свої критичні навички. Читай різноманітну літературу, обговорюй актуальні події з дорослими, не соромся задавати запитання.